Ще раз доброго дня, дорогі друзі. От вийшло сонечко. От кажуть, не виходить. Ну, може, це співпадіння таке. Але трохи попрацювали і, власне, от і сонечко за моєю спиною навіть над пірамідою <laughs> заясніло. І, звичайно, мрячка, вона перебуває в Дніпрі і домінує. Але сонечко, воно вийшло і розганяє цю мряку. Як зовнішню, так і внутрішню. Вітерець більший став, хто побачить відео спочатку, то там вітерця такого сильного не було. І от у нас, власне, вже хвилюється, завирувала Дніпро. І це тільки, от, власне, трошечки попрацювали. Дякую за підтримку, хто працював разом. А що хочеться сказати? Що от, мабуть, отут треба навпроти острова найбільшого, де знаходиться найбільший пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, треба прочитати його заповіт. Вибачте, вітер, волосся піднімає.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий,
як понесе з України в синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога.
Поховайте та ставайте, кайдани порвіте і ворожою злою кров'ю волю окропіте і мене в сім'ї великій, в сім'ї вільній Новий.
Не забути пам'янути, не злим, тихим словом. Власне, цей заповіт, який написав Тарас Григорович Шевченко, коли перебував у нас на території, після того, як він перебував у нас на території Січеславщини, а відомо, що він кілька разів подорожував, принаймні два рази точно подорожував Україною вздовж Дніпра, до порогів, це до заслання і після заслання. То, власне, після перший раз, коли він ще був молодим чоловіком, хлопцем, можна сказати, він написав цей заповіт. Бо побачив велич порогів, побачив велич Дніпра і дуже захопився ревучим, порогом ненаситцем, як його ще називають, дивіться, качечки полетіли, 5 штучок. І, власне, після цього дуже захворів після цієї подорожі і думав, що не видужає, бо в той час хвороби, особливо запалення легенів, були, можна сказати, невиліковними. І, власне, він думав, що помре, і написав цей заповіт, бо хотів, щоб його поховали саме біля ревучого порога, або порога діда, або ненаситця. За моєю спиною ви бачите острів, який називається Комсомольський або Монастирський. Це продовження парка Шевченка. Туди йде на цей острів місточок. І, власне, на цьому острові знаходиться найбільший у світі, здається, і в Україні точно, в Україні найбільший пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка. І цікаво, що з цим пам'ятником пов'язано те, що якраз перед анексією Криму ще не було її, пам'ятник вирішили відремонтувати, бо він дійсно знаходився в критичному стані. І на кошт міської ради, міського бюджету, я так розумію, його відвезли, розділили, там він з частин, з дуже вагомих конструкцій складається металевих, а потім зібрали і везли для установки на острів. Везли його водою, бо інакше його не доставити було. А паралельно з встановленням відремонтованого пам'ятника Тарасу Шевченка, це було, здається, до незалежності України чи до дня народження Тараса Шевченка відбувалося. Вже не згадаю точно, здається, до Дня Незалежності України.
Відремонтували, точніше встановили так називаємий водоспад і назвали його Ревучий. Він тече і зараз стікає з цього острова, з кам'яних його скель вниз. Це штучний водоспад, але одначе його назва цікава тим, що в його назві і поверненням пам'ятника на острів відновлено. Можна сказати, що от збулося пророцтво повернення Тараса Шевченка в Україну. І, власне, заповіт почав діяти з того часу. Він діє до сьогодні, і він завершить свою дію тільки коли з України будуть винищені на Україні усі внутрішні і зовнішні вороги. Тоді буде те, про що сказано у заповіті. Він, власне, зараз цей заповіт закликає до нас, до кожного з нас, щоб ми робили те, що маємо робити по народженню. Дякую вам. Борімося. Україна – земля українців, Україна – земля слов'ян. І тих, хто дійсно відчуває українців і шанує їх, а не тих, хто приходить захоплювати територію всередини під час війни, всередину України, то тут собі гніздечко в'є, коли мами українські ховають дітей. То не тих, хто святкує свята гучні, коли українцям немає можливості святкувати навіть Покрову. От скоро буде Покрова, а масові свята у нас заборонені, зате у нас іноземцям дозволено проводити і тим, хто не шанує Україну, не поважає батьків українських, зате для них дозволено проводити свята, гучні свята, як ми бачимо. Це моя, я закликаю до того, щоб була правда і запанувала правда до волі богів, щоб вони нарешті разом з людьми завершили, навели лад і правда, щоб прийшла на цю святу землю. Правда для українців. Дякую.